Вітаю, панове. Хто такий податковий консультант, дорадця податковий, і скільки коштують його послуги, і чому ж він такий дорогий? Мені пишуть коментарі, запитання. Можете мені підказати толкового податкового дорадцю з питань легалізації в Польщі коштів, які походять з України? Тобто люди розуміють, що є податкові консультанти і за них потрібно платити. Ціни візиту до податкового консультанта в Варшаві починаються від 1000 євро, і це, до речі, ще помірна ціна для столиці. Дорого? Дорого. Чи варто? Варто. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, на канал підпишись, і я розповім, що ж таке податковий консультант і що ж він робить за такі гроші. Востаннє я був податкового консультанта кілька місяців тому, коли з'ясувалося, що через петлю в польському законодавстві кільком моїм клієнтам доведеться заплатити додатковий податок за 2020 рік. Стресова ситуація для кожного бізнесмена – це однозначно. Коли тобі треба заплатити, наприклад, не 9%, а 19%, тобто в два рази ще стільки податку, скільки ти вже заплатив у 2020 році. Тим паче, що ми говоримо зараз у 2022 році. Якщо вам більше цікаво на цю тему дізнатися, тут я залишу посилання під відео, зможете собі перейти і подивитися. А справа була ось в чому. Що в 2019 році малим платникам податку підняли ліміт обороту до 2 мільйонів євро, щоб вони могли бути малими платниками податку. А в 2020 році, щоб скористатися податковою ставкою, для малого платника податку треба було не перевищити оборот в 1 200 000 євро. Звучить абсурдно, але ми маємо, що маємо. І всі думали, що вони мають не перевищити ліміт 2 мільйони євро, а по факту не повинні були перевищити ліміту 1 200 000 євро. І, власне, щоб самому розібратися і проінформувати своїх клієнтів, я подався до податкового консультанта. Як це працює? Я сформував запит, все, що мене цікавить, на кожному окремому аркуші і вислав все це до податкового консультанта. Це перелік питань і цілей, які я хочу досягнути, і консультант, аналізуючи мої запити і цілі, дав мені ряд порад. Інформацію, яку я отримав від нього, можна підкріпити статтею податкового законодавства, витягами і детальними поясненнями. І це дуже і дуже важливо, тому що, базуючись на його інформації, можна подати в податкову запит на інтерпретацію, яка вже буде офіційною і застереже вас в майбутніх роках, через 5, через 7, через 10 років. Якщо податкова інтерпретує, що ви 5 чи 7 років тому неправильно нарахували податки, то просто покажете, скажете: от дивіться, в мене є інтерпретація, і я все правильно зробив на той момент. І це дуже цінно, Тому що такі папери, така інформація — це є офіційна інформація, на яку я можу посилатися, коли планую свій бізнес. Коли я спілкуюся зі своїми клієнтами, мене запитують, звідки ти це взяв. Я посилаюся просто на ці папери, на цю інформацію, яку отримав від дорадця податкового. Знання – це велика сила, а той, хто володіє інформацією, то володіє світом. Такі приказки, я думаю, ви знаєте. І тому питання, за що ж я плачу такі гроші, вони просто недоречні. В інтернеті можна знайти багато інформації, але, по-перше, на це піде багато часу, який я можу витратити на розвиток свого бізнесу. Так? По-друге, це нові знайомства, нові можливості, а також таким чином можете знайти навіть потенційних партнерів для того, щоб ще ефективніше розвивати свій бізнес. Я знаю, що українці не дуже люблять платити за щось, чого не можна побачити, фізично пощупати, але вже треба якось виходити з цього мислення, переходити, переналаштовуватися і розуміти, що якщо ви за щось заплатите, то воно вам повернеться сторицею. Я є членом клубу девелопера в Польщі, і це членство в клубі коштує досить і досить недешево. Але що таке, скажімо, 2000 євро для девелопера? В порівнянні з доступом до контактів, які ви отримуєте, це практично нічого. В бізнес-клубах ви знайдете таких самих підприємців, людей по духу, як і ви сам, готових працювати на результат, вкладатися і заробляти в валюті. Я закликаю вас об'єднуватися саме з такими людьми, які близькі вам по духу, і йти до своєї цілі.